Вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні ми поговоримо про енергії неділі одинадцятого лютого. Та в кінці розповім, коли ще можна загадати бажання. Сила і влада Сонця над планетами полягає у тому, що Сонце саме своєю енергією запалює інші планети. Для гармонізації сонячної енергії робіть практику вітання Сонця на світанку. Вранішні промені золотистого відтінку пробиваються крізь темряву, розкриваючи світ нового дня. Підніміть руки вгору, вітаючи сонце, що сходить. Відчуйте, як золотий промінь сонця наповнює ваше тіло та ваші серця спокоєм і радістю. Новомісяччя, третій лунний день. На небі вже видно тонкий серп молодого місяця, вихід на поверхню всього, що дозрівало всередині. Це день активності та боротьби протистоянь, дії та розширення. З погляду енергетики це дуже потужний день, характерні спалахи конфліктів, сварок та суперечок, що ніяк не покращує відносини. Тому намагайтеся впускати лише позитивні емоції. Подумайте, що можете зробити сьогодні. Можна призначити зустріч, кудись сходити, з'їздити, про щось домовитись, комусь зателефонувати. Сьогодні легше звільнитися від негативних емоцій, нелюбові та неповаги до себе та оточуючих. Це час подолання негативних якостей. Енергії достатньо, а якщо вона не використовується, виходить застій, болото, що може негативно позначитися на стані здоров'я, перейти в недовірливість, підозрілість, а повірте, місяць у рибах може посприяти цьому, якщо не включитися у творчі процеси, якщо бути невдячними та не бачити цінність інших людей та того, що є. Місяць пройшов з'єднання з Сатурном, включаючи холодність, внутрішню скутість та емоційну незадоволеність, занепокоєння, а далі протистояння з чорним місяцем. Ліліт у Діві провокує розгойдуючі коливання між прийняттям та критикою, деталізацією та масштабністю. Ті, кому важко розслабитися, щоб зупинити мислительний процес, можуть піддатися впливу, стати недовірливими, відомими, можливе зациклення на цілях задля досягнення бажаного. У пасивному варіанті може проявитися лінь, апатія, нерозуміння своїх цілей і бажання пливти за течією. Щоб не включатися в негатив, увімкніть ділову активність, але адекватну, без обмеження інших людей. Підключайте уяву, Медитуйте, настроюйтеся на єднання з Всесвітом, відчуйте себе його частинкою. День прекрасний для романтичних побачень, але не вводьте нікого в оману. Будьте уважні у дорозі та чесні перед собою. Не втрачайте здоровий глузд, підтримуйте оптимізм і впевненість у досягненні бажаного. Хороший день для активних прогулянок, відвідування виставок, театру та загалом для занять творчістю. Прогулянки на самоті, водні процедури. А завтра вранці, дванадцятого лютого, з сьомої до одинадцятої години загадайте бажання. Помедитуйте, візуалізуйте те, що бажаєте. Побачте повну картину бажаного. Це чудовий час для медитації та візуалізації своїх бажань. Ви зможете налаштуватися на космічну гармонію, отримати інтуїтивні осяяння та навіть зрозуміти почуття та бажання близьких людей. Дякую, що приєдналися сьогодні. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. Бажаю вам чудового дня та удачі у всіх ваших починаннях. До зустрічі!